Who's that Pokemon? It's
Коллеї, стажер лісового дозору у лісі Авідья, дивиться на світ з оптимізмом та ентузіазмом. Коллеї родом із Сумеру, але мало хто знає про її життя до приїзду в Гандхарву, а сама вона не розповідає про своє минуле. Можливо, завдяки невинному погляду та щирому відношенню Коллеї, оточуючі сприймають стриману поведінку як частину її характеру та не цураються дівчини. Діти Гандхарви люблять спостерігати, як вона шиє ляльок, а ті, хто заблукав у лісі Авідья, охоче йдуть за нею, коли вона виводить їх у безпечне місце. З того часу, як Коллеї повернулася в Сумеру, вона зуміла заслужити повагу та довіру місцевих жителів. Вночі, коли довкола темрява, вона часом перебирає колись поховані нею спогади. Незважаючи на те, що все йде добре, вона сподівається, що в майбутньому зможе працювати старанніше. Лише так їй вдасться швидше подолати колишні слабкості.